Трамп погрожує запровадити ще п'ятдесятивідсоткові мита проти Китаю. Він заявив, що введе додаткові п'ятдесятивідсоткові мита на товари з Китаю, якщо країна не скасує свої мита, які були запроваджені у відповідь. Про це він написав у своїй соцмережі. четвертого квітня Китай ввів тридцятичотирьохвідсоткові мита на весь імпорт із Сполучених Штатів Америки, який починається саме з десятого квітня. Цитата. «Якщо Китай не скасує додаткові тридцять чотири відсотки мита до завтра, до восьмого квітня, а Сполучені Штати запровадять додаткові мита на Китай у розмірі п'ятдесят відсотків вже з дев'ятого квітня, сказав Трамп. Окрім цього, Трамп пригрозив припинити усі перемовини з ка ен ер. Усі переговори з Китаєм щодо запроваджених, ем, щодо запрошених ними зустрічей з нами будуть припинені. Переговори з іншими країнами, які також звернулися з проханням про зустрічі, розпочнуться негайно, додав президент.